Джо Байден вийшов з оригінальною дуже ініціативою. Він знає, де взяти гроші. Він каже, тут навіть деяким таким соціалізмом запахло. Він каже,
Це те, що сподобається нашим глядачам – залізти в кишені до багатих.
так, давайте візьмемо з багатих, візьмемо з багатих. Каже, потрібно додатковим податком обкласти мільярдерів. Тому він говорить, що зараз середній податок на багатство серед мільярдерів – це 8%. Він говорить, давайте піднімемо до 25% податок мільярдерів. І протягом 10 років це допоможе залучити 400 мільярдів доларів до державного бюджету. І тоді це домогло б ці додаткові 400 мільярдів доларів дало б змогу захистити Україну від цього м'ясника Путіна. От прямо так і сказав: м'ясника Путіна.
Уявіть, що ми могли б зробити з цими коштами. Ми могли б принципово скоротити дефіцит федерального бюджету. Ми могли б зробити так багато речей і фундаментальних рішень, зокрема, нарешті подбати про Україну, щоб захистити її від цього м'ясника Путіна.